Презентується розв'язок задачі «Найкоротший шлях у графі». Найкоротший шлях у графі – це класична задача з теорії графів, яка полягає у тому, щоб знайти шлях між двома заданими вершинами графа, для якого сума ваг ребер, з яких він складається, є мінімальною серед усіх можливих шляхів. Ми застосували ефективний алгоритм розв'язку задачі і реалізували його трьома підходами – функціональним, імперативним та декларативним. Обґрунтуємо доцільність використання кожного з них і порівняємо реалізації. Ми розглянули 5 відомих алгоритмів розв'язку задачі і обрали один з них для порівняння різних підходів. Існує алгоритм Дейкстри. Він знаходить найкоротші шляхи від однієї вершини до всіх інших у графі, але працює з невід'ємними вагами ребер. Алгоритм Беллмана-Форда, на відміну від попереднього, працює з графами з від'ємними вагами ребер. Алгоритм пошуку A* – це евристичний алгоритм, і він поєднує фактичну вартість шляху з оцінкою відстані до цілі для оптимізації пошуку. Алгоритм Флойда-Воршелла знаходить найкоротші шляхи між усіма парами вершин графа методом динамічного програмування, і алгоритм Джонсона, він обчислює найкоротші шляхи між усіма парами вершин у розріджених графах. І він комбінує алгоритм Беллмана-Форда з алгоритмом Дейкстри для перезважування ребер. Ми обрали алгоритм Дейкстри і будемо показувати реалізації з різними підходами на основі цього алгоритму. Представляється реалізація алгоритму Дейкстри мовою Haskell, функціональною мовою програмування зі статичною типізацією. Реалізація використовує такі типи: Vertex – вершина, вага вершини, граф – асоціативний масив, де кожній вершині відповідає список сусідів з вагами, Distance Map – мапа вершин на поточній коротшій відстані, і Predecessor Map – мапа для відновлення шляху через збереження попередників. Розглянемо основні функції. Спочатку ініціалізація встановлює відстань до стартової вершини рівною нулю, а до всіх інших нескінченності через константу maxBound. Далі функція RelaxEdge реалізує релаксацію ребра, тобто порівнює поточну відстань до сусіда з альтернативним шляхом через поточну вершину і оновлює обидві мапи Distance Map і Predecessor Map, якщо знайдено коротший маршрут.
Dijkstra Loop – це основна функція, яка використовується в алгоритмі. Реалізована ця функція рекурсивно, тобто в класичному вигляді функціонального підходу. На кожному кроці рекурсії обирається невідвідана вершина з мінімальною відстанню, релаксуються всі її сусіди, і після чого функція викликає себе з оновленим станом, з оновленими мапами. І цикл завершується, рекурсія завершується, коли оброблено всі вершини або лишились лише недосяжні вершини. І особливості функціонального підходу можна підсумувати так. На відміну від імперативних мов, тут відсутня мутація стану, і замість модифікації змінних кожна функція повертає нові структури даних. Композиція функції через згортки, наприклад, fold L, fold R і подібні, змінює цикли, і рекурсія змінює класичну ітерацію. Наприклад, тут функція shortest path, вона показує ще одну особливість функціонального підходу – це монади. Вона об'єднує виклик алгоритму Дейкстри, який видно вище, та компонує шлях, повертаючи тип maybe якраз для коректної обробки випадку, коли шляху не існує.
Доповідь продовжує Авдієнко Дмитро, і зараз будемо переходити до реалізації на Prolog. На відміну від Haskell, де ми працювали з функціями та незмінними структурами, Prolog дозволяє описати задачу через логічні відношення. Замість явної побудови алгоритму достатньо визначити правила, а логічний рушій сам знайде розв'язок. Граф у Prolog представляється найпростішим способом – через факти. Кожне ребро описується предикатом edge з трьома параметрами: початкова вершина, кінцева вершина та вага. Це природнє представлення для декларативної парадигми. Ми просто заявляємо факти про граф. Головний предикат Дейкстра приймає початкову та кінцеву вершини і повертає шлях та відстань. Зверніть увагу на індикатори параметрів. Плюс-плюс означає обов'язково конкретизований вхід, мінус-мінус означає вихід. Алгоритм складається з п'яти етапів: збір вершин, ініціалізація, основний цикл, відновлення шляху та обчислення відстані.
Ініціалізація створює дві структури. Distances зберігає поточні відстані до вершин, Previous – попередників для відновлення шляху. Початкова вершина отримує відстань 0, всі інші – infinity. Це рекурсивна обробка списку вершин. Основний цикл реалізовано через рекурсію. На кожній ітерації вибираємо невідвідану вершину з мінімальною відстанню, знаходимо її сусідів через findAll, виконуємо релаксацію ребер і рекурсивно викликаємо себе з оновленими даними. Цикл завершується, коли немає доступних вершин. Релаксація – це ключова операція Дейкстри. Для кожного сусіда обчислюємо нову відстань через поточну вершину. Якщо вона менша за існуючу, оновлюємо обидві структури даних. Звертаємо увагу на умовну конструкцію з оператором стрілки. Відновлення шляху – це зворотній рекурсивний прохід від кінцевої до початкової вершини. Використовуємо акумулятор для побудови списку. Коли досягаємо початкової вершини, повертаємо результат. І щодо особливостей декларативного підходу в Prolog. Prolog демонструє чистий декларативний підхід, то граф описується фактами без допоміжних структур. Замість циклів використовуємо рекурсію та логічний висновок. Кожен предикат має мультипризначеність, може працювати в різних режимах залежно від конкретизації параметрів. Уніфікація та бектрекінг – природні механізми мови, які автоматично перебирають варіанти.
Переходимо до реалізації алгоритму Дейкстри на Python. На відміну від описаних вище підходів, Python демонструє класичну імперативну реалізацію алгоритму з використанням класів, змінних, стану та циклів. Тут алгоритм описаний як послідовність чітких кроків: ініціалізація, вибір мінімальної вершини, оновлення відстаней до сусідніх вершин та побудова найкоротшого шляху. Отже, представлення графа. Граф реалізовано через клас граф. Використовується матриця сумісності, можемо спостерігати ініціалізацію кількості вершин та матриці ваг ребер. Отже, ключові функції, і перша – це minDistance. Вона відповідає за вибір вершини з мінімальною відстанню серед ще не оброблених. Проходить по всіх вершинах, перевіряє, чи вершина ще не включена в дерево найкоротших шляхів, і повертає індекс вершини з найменшим значенням. І отже, певно, найключовіша в цьому алгоритму функція Dijkstra with Path.
Вона спочатку ініціалізує масиви відстаней, попередників і оброблених вершин, після чого в циклі обирає вершину з мінімальною відстанню та оновлює відстань до її сусідів. Робота завершується тоді, коли всі вершини опрацьовано, досягнуто цілі або більше немає доступних вершин. Оновлення відстані виконується через умовну перевірку. Якщо існує ребро, вершина ще не оброблена і новий шлях коротший, оновлюються дані. Це ключовий крок алгоритму Дейкстри в імперативній реалізації. Отже, особливості імперативного підходу в Python. По-перше, це чітка послідовність виконання алгоритму, легкість відлагодження та контролю процесу виконання, просте представлення графа через матрицю суміжності, зручне оновлення відстаней і попередників у масивах і пряме відновлення найкоротшого шляху від кінцевої до початкової вершини. А тепер перейдемо, власне, до порівняння підходів після реалізації. Були виокремлені такі критерії, як простота реалізації, лаконічність, масштабованість, читабельність та надійність. І можемо спостерігати, що простота реалізації Python був в цьому критерії лідером. Лаконічність – це Prolog, масштабованість Python, читабельність Prolog і надійність Haskell через його строгу типізацію. А тепер щодо рецензії. Було переглянуто 4 відео колег з курсу попередніх років, які було знайдено в архіві каналу. Для реалізації використовувалися алгоритми Дейкстри, Беллмана-Форда, Флойда-Воршелла, що дало можливість поглибити порівняння парадигм відповідно до обраного підходу для наступних поколінь студентів. Були обрані такі імперативні мови програмування, як Java та Python. В обох випадках студенти визнали, що написання розв'язку порівняно з іншими парадигмами виявилось найпростішим, що ми вже побачили на попередньому слайді в таблиці порівнянь, через ітеративний підхід. Кожен відмітив надзвичайну лаконічність Prolog та справжнє задоволення від написання коду в цій парадигмі, де замість явної побудови алгоритму достатньо описати логічні зв'язки між вершинами графа, а пошук рішення візьме на себе логічний рушій. І тепер перейдемо до висновків. Кожен з цих підходів демонструє свої сильні сторони. Haskell – це про типізацію та безпечність даних, Prolog – це логічне мислення та гнучкість використання предикатів, а Python – це прозорість алгоритму та легкість налагодження.
Усі підкреслюють універсальність алгоритму Дейкстри та його застосування в навігації, логістиці, ігровій розробці та оптимізації маршрутів, показуючи, як одна задача може по-різному виражатися через різні парадигми програмування. Отже, надані використані джерела при підготовці презентації та реалізації цього алгоритму в різних парадигмах програмування. І, власне, дякуємо за увагу.